Вітаю всіх! В ефірі програма «Кіно в контексті». Як завжди, із розповіддю про знаменні дати, історії створення кінострічок та творчий шлях видатних особистостей, які прикрашають своїм талантом целулоїдний храм десятої музи. На сьогодні в нашому прокаті левову частку фільмів складає голлівудська продукція. Але ще 30-40 років тому гарантованими касовими хітами були індійські фільми. А ще раніше, на початку 50-х, Захід почав відкривати для себе Схід з незвичної кінематографічної точки зору. У 1951-му японець Куросава у Венеції показав «Расьомон», а в 1953-му Канни аплодували індійському бродязі. Саме тому поколінню середини минулого століття не треба представляти головну зірку індійського кіно Раджа Капура. Він дійсно найзнаменитіший актор і режисер Індії. Його визнають і критики, і публіка. Хоча критики, мистецтвознавці, історики кіно більше цікавляться режисерськими роботами Раджа Капура, а ось звичайна публіка, звичайні глядачі з наших бабусь, дідусів, батьків люблять і пам'ятають Раджа Капура в першу чергу як актора і найчастіше як актора однієї ролі – бродяги. 14 грудня виповнюється 90 років індійському бродязі, знаменитому актору і видатному режисеру Раджу Капуру. З ім'ям Раджа Капура пов'язана ціла епоха в кіно, і не тільки індійського, а й світового. І ця епоха триває, але продовжують її вже нащадки прославленого актора. На своїй батьківщині в Індії Радж Капур отримав всі існуючі нагороди і регалії, продовжуючи отримувати їх і донині посмертно. Він був відомий не тільки як актор театру і кіно, але й як режисер, сценарист, продюсер. Як тільки не називали Раджа Капура індійським Чарлі Чапліном, батьком індійського кіно, блакитнооким королем Сходу. В Радянському Союзі його називали товариш Бродяга, а в Європі – індійським Петром І. Коли на початку 50-х Захід познайомився із бродягою, за плечима 30-річного Раджа Капура були вже 20 років кінокар'єри і 25 років акторського досвіду. Його батько, Притхвірадж Капур, був провідним театральним і кінематографічним діячем Індії 30-х-40-х років минулого століття, керівником одного з головних театрів у Бомбеї. Своїм дітям він з перших кроків прищеплював любов до драматичного мистецтва. Старшого сина Раджа в 6 років вперше вивів на сцену. У 10 він дебютував в невеличкому епізоді в кіно.
Саме кінематограф одразу підкорив юного Раджа Капура. Він почав працювати помічником режисера на одній з бомбейських кіностудій. Одночасно багато знімався, працював як актор і художник в театрі батька. Це дозволило йому в ранньому віці пройти чудову професійну школу. У 1947 році Радж Капур дебютує в режисурі фільмом «Вогонь». В цій стрічці вже можна було побачити характерний творчий почерк майбутнього майстра, гра світла і тіні в контрастному чорно-білому зображенні, схильність до автобіографічних мотивів, інтерес до філософії і призначення митця. Хоча значною мірою це було ще наслідування, особливо у візуальній частині таким західним режисерам, як Орсон Уеллс. «Вогонь» став першою спільною роботою Раджа Капура і Наргіз, з ім'ям якої пов'язані будуть найцікавіші роки творчості режисера. Наргіз була також з акторської родини, і їх знайомство відбулося кількома роками раніше, а його обставини Радж Капур процитує через кілька десятиліть у фільмі «Боббі». Як писав один з індійських критиків, на екрані Радж і Наргіз опромінювали світ сліпучим світлом. Здавалося, мільйон лампочок не міг би світити настільки яскраво. За межами екрану у них були непрості стосунки. Багато хто був впевнений, що романтичні, настільки гармонійною парою виглядали вони на екрані. Але Капур говорив, Наргіз була моїм натхненням, моєю енергією. Жінки завжди багато значили в моєму житті, але Наргіз значила більше, ніж кожна з них. Я завжди говорив їй, Крішна – моя дружина і мати моїх дітей, а я хочу, щоб ти була матір'ю моїх фільмів. Незважаючи на скромний прокатний успіх першої картини, Радж Капур заснував у 1948 році власну студію «Радж Капур Філмс» і приступив до створення великомасштабної стрічки «Сезон дощів», з якої почалася його нев'януча режисерська слава. Співробітників Радж Капур Філмс на перших порах не вистачало, і нестачу людей та коштів заповнювали ентузіазмом. Під час зйомок працювали цілодобово, часто забували про їжу і сон, згадував Радж Капур. Художники, композитори, робочі за сумісництвом брали участь у масовках, іноді грали невеликі ролі. Сам Радж був режисером, сценаристом, продюсером, адміністратором і героєм фільмів. У всьому йому допомагала Наргіз. Справжня слава прийшла з третьою режисерською роботою – це був «Бродяга». Радж Капур завжди цікавився творчістю західних режисерів. Одним з головних своїх вчителів він вважав Чарлі Чапліна. Подивившись всі фільми Чапліна, пізніше Капур сказав: «У його роботах мене надихав образ маленької людини, і коли я почав свою кар'єру, я побачив цю маленьку людину всюди в нашій країні, пригноблену, забиту, безвинну людину. Я вважаю, що «Бродяга» Чапліна був одним з найвидатніших створених коли-небудь персонажів».
Сама назва «Бродяга» була відлунням великого майстра світового екрану, так само, як і герой, якого Радж Капур грав у дуже індійській версії, з загорненими штанами, в подертих черевиках, фетровому капелюсі, який він підкидав у вітанні всіх, хто проходив мимо. Його бродяга з життєлюбним, незнищеним оптимізмом був наївно шахраюватим, стрімким, вертким і разом із тим по-людськи незахищеним. Співак, танцюрист і дотепний акробат Радж Капур захоплював несподіванкою своїх трюків, комедійним темпераментом, фантазією, сміючись, говорив про серйозне і гірке. У 1951 році фільм «Бродяга» з'явився на екранах Індії і після приголомшливого успіху почав підкорювати світ. Картина з інтересом була прийнята на Каннському кінофестивалі. Про Раджа Капура в той час багато говорили і писали. У 1954-му він у складі делегації індійських кінематографістів відвідав Радянський Союз. І саме на долю Раджа Капура і його фільму «Бродяга» випала головна хвиля народного визнання. Саме з цієї картини почалося захоплення наших глядачів індійським кіно. У 1955 році глядачі присудили йому звання кращого режисера Індії за постановку сатиричної комедії «Пан 420». Цей фільм, у свого роду варіант «Бродяги» з великою кількістю пісень і танців, отримав від Бенгальської асоціації кіножурналістів 9 премій. 16 фільмів, в яких протягом 1947-56 років молодий Радж Капур зіграв разом з Наргіс, зробили їх кращою романтичною парою індійського кіно, рівної якій по іскрі і щирості екранної присутності з тих пір так і не з'явилося. Пару відрізняла така зіграність, взаємопорозуміння і магнетизм, що навіть уславлені соціальні фільми «Бродяга» і «Пан 420» виглядали як романтичні картини про велике кохання. І кохання було в них тим якорем, який не давав потонути головному герою, тим маяком, до світла якого він прагнув у безпросвітній темряві бідності і нещастя. Але у 1957-му творчий союз Раджа Капура і Наргіс розпався. Вона почала зніматися у масштабному фільмі «Мати Індія», який став вершиною її кар'єри, а слідом за цим вийшла заміж і практично залишила кіно. Після розставання з Наргіс Капур взяв вимушену творчу паузу і протягом 8 років не займався режисурою. Проте він багато знімався як актор на різних студіях, з різними партнерками, у різних режисерів, у фільмах різних жанрів, що мали різний успіх у публіки і критиків. Лише у 1960 році кіностудія Радж Капур Філмс нарешті випустила потужний повноцінний фільм – стрічку «Країна, де тече Ганг».
Радж Капур виступив в цій картині продюсером і виконавцем головної ролі, а режисером фільму у титрах названий постійний оператор Капура Радху Кармакар. Хоча цілком очевидно, що на фільмі лежить печать персонального стилю Капуру. Головну жіночу роль зіграла професійна танцівниця Падміні, темпераментний і чуттєвий образ якої різко контрастував з елегантною витонченістю Наргіз, але з відсутністю останньої щось пішло із гри Раджа, яка без гідної партнерки стала менш щирою, менш відвертою. Це відчувалося вже в першому після тривалої перерви режисерському проєкті Раджа Капура і його першому кольоровому фільмі «Сангам», знятому в 1964 році. Багато в чому етапна робота режисера. На цьому фільмі Капур вперше відійшов від соціальних проблем і зосередився на справах сімейних. Драма трьох друзів, пов'язаних із змучених коханням, пристрастю, ревнощами, дружбою і взаємною відданістю, виявилася за великим рахунком дуже правдивою і життєвою, і дуже індійською. Не дивно, що Сангам став лідером прокату і протягом цілого року не сходив з екрану. Касовий успіх дозволив Раджу Капуру зосередитися на темі, яку він вважав головною в своїй творчості, і знов продемонструвати свою схильність до драматургії і філософії чаплінівських творів. Йдеться про чотиригодинну картину «Моє ім'я Клоун», що відняла 6 років життя, багато сил і нервів майстра. Безумовно, сповнена автобіографічних мотивів, вона також є відлунням вогнів рампи Чапліна. У центрі оповіді фільму «Моє ім'я Клоун» самотня людина, клоун Раджу, який проходить шлях від юності до старості, багато втрачаючи і мало що отримуючи протягом цього шляху. Гаслом його життя поступово стає магічне заклинання «Вистава має продовжуватися», якому він слідує з маніакальною завзятістю, незважаючи на всі страшні удари долі. Складно задумана, потужно виконана, але перенасичена за мірками індійського кіно, зрозуміло, саморефлексією, картина не була прийнята масовим глядачем, тому що не відповідала шаблонам сімейного кіно, романтичної комедії або мелодрами, в результаті чого фільм з тріском провалився у прокаті, поставивши Раджа Капура на межу банкрутства і завдавши йому серйозну душевну травму. Фінансові втрати Капуру вдалося швидко компенсувати завдяки своєму наступному фільму, цілком прорахованому на глядацький успіх «Боббі». Індійська версія Ромео і Джульєтти, підкріплена національними мотивами і проблематикою касової нерівності, стала не просто хітом прокату, а й одним з найприбутковіших фільмів індійського кіно, законодавцем молодіжної моди.
Бобі безумовно сподобався глядачам, але не сподобався критикам, що побачили в ньому суто розважальний болівудський фільм без особливого соціального підґрунтя і філософського навантаження. До кінця життя Радж Капур продовжував знімати кіно. У 1985-му на екрани вийшов його останній фільм «Ганг, твої води замутилися», в черговий раз довівши, що він залишається провідним і найуспішнішим режисером Індії. На жаль, наступний задум, картину «Хенна», Капуру не дозволила завершити важка хвороба. Його справу підхопили діти, а потім онуки, протягом наступних десятиліть зміцнюючи славу кінематографічної династії Капурів. Радж Капур помер рано вранці 3 червня 1988 року. Його смерть майже не помітили ані в Радянському Союзі, зайнятому перебудовою, ані на Заході, де до нового індійського мистецтва з традицією ставилися зверхньо. Та й в Болівуді мало хто з нових кумирів згадав того, хто видав їм путівку в життя. Зате прості індійці ще багато місяців засипали квітами те місце на березі Гангу, де за стародавнім звичаєм був розвіяний прах Раджа Капура. Вони згадували того, чиї фільми протягом десятиліть вселяли їм надію і бажання жити, того, хто, залишивши позаду славу, багатство і розкіш, ступив у вічність тим самим бродягою, сумним клоуном з веселою намальованою посмішкою, тим, хто пояснював своє творче кредо простими словами. Кіно – єдиний вид мистецтва, який може доходити до мільйонів людей одночасно. Ось чому я намагаюся робити фільми, які можуть дивитися мільйони. На сьогодні в мене все. Любіть кіно і до зустрічі в програмі «Кіно в контексті» наступного тижня.